Привіт, YouTube! Сьогодні будемо розбирати тренування для людей з проблемами зі спиною. Це міжхребкові грижі, це протрузії, як тренувати ті ж самі м'язи, які вправи можна робити, які не можна робити при захворюваннях спини. В частності, це міжхребкові грижі та протрузії. Давайте розберемо, що таке міжхребкова грижа. Багато людей просто не знають, що це таке. Тобто, дивіться, простим язиком буду без всяких научних термінів і так далі. У нас от є один диск, є другий диск. Між цими дисками є амортизаційна така подушка. А у амортизаційної подушки є отакі стінки, які стримують цю рідину, яка амортизує, називаються фіброзні стінки. А коли у нас протрузія, у нас частково ці диски зжимаються і витискають трохи оцю подушку між хребками наружу. Фіброзні стінки трохи розтягуються і виходить інколи защемлення нервів. Тому це називається протрузія. Це така, можна сказати, початкова стадія грижі. А грижа – це коли у наші диски стискуються настільки, що лопається стінка фіброзна, яка стримує цю рідину, і вона починає витікати з хребта. Тоді диски саджаються на жорстку таку частину, і вони постійно робляться запалення, защемлюють нерви і так далі. Тобто, а в деяких випадках це можна вилікувати спеціальними ліками, фізіотерапією і так далі. Це протрузії, легкі форми гриж там до 2-3 мм, коли ця рідина витікає. А є такі випадки, коли вже фізіотерапія і нерадикальне лікування не допомагає. Тоді людям вже ставлять конструкцію. Зараз я вам розповім, як тренувати плечі. Сьогодні будемо тренувати, коли у вас вже грижа, а не протрузія, тому що при протрузії, в принципі, можна займатися майже всім, але там є деякі обмеження. А зараз ми будемо розбирати, як тренуватися з грижами невеличкими або з конструкціями в спині. Зараз вам все покажу. Поїхали. Дивіться, перша наша вправа, ми будемо робити махи в кросовері лежачи. Все, що стосується міжхребкових гриж, коли вони відкриті, конструкції спині, вам треба виключити з свого раціону вправи, які роблять осьове навантаження на ваш хребет. Тобто жими гантелі лежачи на передню дельту нам не підуть зовсім, вам не можна їх робити. А якщо можна їх робити, то під наглядом тренера треба міняти кут нахилу лавки, треба міняти кут нахилу, там багато обставин. Тобто ми зробимо простіше, щоб ви могли тренуватися, робити ці вправи без глазу тренера, виконувати вправи, які вам не зашкодять. Тому на передню дельту першу вправу ми будемо робити махи. Ми будемо робити повністю лежачи. Постійно пам'ятайте, якщо у вас є проблеми зі спиною, вам в кожній вправі треба тримати прес навантаження. Тобто не треба Отак дишати, ви напрягли його, напрягли прес і з напряженим пресом виконують. Тому що нашу спину, наші хребти тримають не тільки прямі м'язи спини, а й прес. Можна сказати, там 50 на 50. Тому напружений прес спина тримається, розслаблений прес спина не тримається. Поїхали, покажу першу вправу. Максимально стараємося піджимати таз, одною ногою впираємося, щоб просто зняти навантаження, щоб не прогинатися. І поїхали, робимо ось такі махи. Підбираємо вагу, якою ви зможете перший підходик зробити легко. Це для того, щоб ви просто зрозуміли техніку виконання вправи і просто розігріли суглоб. І поїхали. Прес в напрузі. Спину сильно ми не прогибаємо, максимально притискаємо спину до лавки. Робимо на 10-12 разів. А рука рухається у нас не по стороні, а прямо в ось центру корпуса. Опускаємо так же само, не сюди її виводимо, по центру. І поїхали. Одну руку зробили 12-15 разів і поїхали іншу рукою. Рука в локті трохи зігнута, пряму повністю не тримаємо, щоб зняти навантаження з суглоба локтя і не навантажити брахіаліс, тому що тут у нас тримає брахіаліс. Підсагнули, розвантажили суглоб і поїхали. Супер. Так же само не забуваємо, я вже роблю цю вправу після попереднього розмінки плечей. Тобто круговими рухами, ВПН рухи не забуваємо. Подивіться, там перше відео я розказую, як іменно розминати гарно плечі, щоб ви не відчували дискомфорту у плечовому суглобі. Тому поїхали далі, робочий підход, за розмінку не забуваємо. Так же само робимо на 10-12 разів. Спина прижата, максимально ми її не прогинаємо. Прес напружимо і на видихі поїхали. Дивіться, базових вправ важкою вагою ми не можемо робити, тому треба догнати м'язи об'ємами. Тобто робимо ми не о 3-4 підходики цих вправ, а кожну вправу ми робимо 5 підходів не менше 12 разів, щоб об'ємно догрузити м'язи плечей. Ми зробили 5 підходів махи перед собою. Зараз показую вправу, також саме далеко не виходимо, вся конструкція у нас та ж сама. Лавочка стоїть, невеликий кут, щоб на поперек не було навантаження, щоб не було прогину в спині. Оця штука стає трохи вище за лавочку сантиметрів на 20, просто для того, щоб ви себе не терли канатом. І зараз показую на середню дельту. Так же само одну ногу ставимо сюди, щоб поперек сильно не вигибався. Одну ногу сюди, спину трохи скруглили. І лягаємо. Стараємося отак от не прогинатися. Прогинатися не треба. Таз піджали і поїхали. Робимо тепер не сюди рухи, а махи в сторону. Отак. Прес тримаємо навантаження. Стараємося не кидати ось сюди, щоб вас не рипало туди-сюди. Тобто повільно. Раз, негативна фаза. Два, негативна фаза. Три. І поїхали, так робимо не менше 12 разів.
О, на самом деле дуже класно відчувається середня дельта, тому раджу навіть людей, яких нема проблем зі спиною, зробити цю вправу. Дуже класно наливаються м'язи середньої дельти. Поїхали на іншу ногу, ноги поміняли, прес напрягли, таз піджали, прогин не робимо. Намагаємося їх робити не так, це ж все-таки середня дельта, відводимо в сторону. Як з гантелями стоячи, тільки однією рукою в кросовері. І слідкуйте, дуже високо сюди не кидайте, тому що вектор міняється і вам тягне канат вниз, а повинен тягти от тут. Тому сильно високо не піднімаємо, щоб не втрачати навантаження з дельти. Трохи вище плеча опустили. Ух. Так же само, як і з передньою дельтою. Середню дельту ми великими гантелями навантажити не можемо. Протяжку зі штангами, з гантелями ми важкою вагою зробити також не можемо. Тому робимо 4-5 підходів по 12-15 разів на середню дельту. А як же ж люди отримують таку травму, як міжхребкова грижа? Дивіться, її можна отримати при падіннях різних на спину, на сідниці, просто вперед споткнулися, упали. Якщо у вас були протрузії, вони можуть стати грижами. При яких важких піднімань, якійсь вазі. Але 50% всіх гриж виникають у людей від сидячого образу життя. Всім програмістам привіт! Багато програмістів, які займаються програмуванням, сидять більше там 6-7 годин сидячи. Коли ми сидимо, у нас є такі м'язи, як м'язи кору. Це повністю, що тримає наш корпус, не тільки прес, м'язи кору, і косі, і зубчаті і так далі. Тобто не буду їх всі перераховувати. Коли ми сідаємо, наш прес розслабляється і все навантаження уходить на міжхребкові диски. М'язи не витримують, і коли ми постійно так сидимо, так рік, другий рік, третій рік, і вже на третьому році можуть виникнути у вас протрузії, особливо в поперековій зоні. Потім це приростає в грижі. Багато людей, які у мене займаються з проблемами зі спиною, це люди, які працюють сидячи. Тому грижу можна отримати не тільки піднімаючи якусь велику вагу, а просто сидіти на стільці рівно можна отримати грижу. І там, і там не дуже добре. Але з цим можна жити, так можна тренуватися і підтримувати себе. Якщо ви вже програміст, у вас відчувається якийсь дискомфорт у спині, зробіть обслідування своєї спини. Якщо у вас там виникли протрузії, руки в зуби, зуби в руки і поїхали в зал. Тренуйте спину, робіть гіперекстензії, робіть вертикальні тяги, витягуйте спину, там багато комплексів вправ, які будуть зробити вашу спину більш сильнішою. І ви можете уникнути наступної стадії захворювання спини – це грижа. Протрузіями можна жити, у нас навіть кожна друга людина з протрузіями ходить і навіть цього не знає. Ми опять повертаємося до передньої дельти, це втикання в кросовері. Кросовер ставимо на рівень Пояса, де наш пуп, от пуп і рівень каната на цьому рівні. Беремо прямо за оцей накінечник, становимося спиною до нього, опускаємо руку туди, ще стану вам трохи боком, щоб ви були зрозуміли. Плечо стараємося не отак от тримати, назад не виводимо. Тобто ми його отак робимо, щоб краще розтягти передню дельту. І звідси перед собою напроти грудей втикаємо. Опустили плече, подали вперед, втикнули. Навантаження на спину тут мінімальне. Все навантаження тримається зараз на пресі. Ми прес напрягаємо, щоб утримати нашу спину і не вигибати. Трохи нахиляємось вперед і поїхали. Так же само, це не є базовою вправою, щоб гарно нагрузити м'язи передньої дельти, робимо не менше 12-15 повторів. Так же само 4-5 підходів. Між підходами тут відпочиваємо 1-1,5 хвилини. Тренажерний зал не тільки про красу, а й про здоров'я. Якщо ви будете займатися, якщо ви займаєтеся ваш вид діяльності сидячи, 100% будуть якісь проблеми зі спиною, не тільки з зовнішнім виглядом. Тому ідіть в зал, займайтеся з вагою, займайтеся з головою. Не треба робити там якийсь рекорд. Якщо ви прийшли в зал займатися для зовнішнього вигляду, для того, щоб відчувати себе гарно, для того, щоб там підтримувати спину і так далі, вам рекорди не потрібні. Ох ти, от це да, таке тренування. Давно я так не відчував такий памп налитись в плечах. Так, зробили ми з вами одну вправу на передню дельту, одну вправу на середню дельту, другу вправу ми зробили на передню дельту втикання. І зараз зробимо другу вправу на середню дельту і потім ще залишимо на задню дельту. Так, наступна вправа на середню дельту протяжка. Лавку ставимо під невеликим кутом. Стаємо напроти кросовера, чіпляємо пряму планку, буде у нас коротка, довга, без разниці. Нам брати все одно треба отак от. Виставляємо цей валік так, щоб коли ви піднімали, і він вам просто не тер. Тут дуже низьковато, мабуть, отак буде нормально. Так же саме спину ми не прогинаємо, тобто не отак лягаємо, тобто ми спину тримаємо рівно. Одною ногою можна впиратися, сюди лягаємо повільно і поїхали. Тримаємо отак от вузько їх. Так от десь великий палець один від одного, це ширина хвату. І поїхали, тягнемо вдоль корпусу, піднімаючи локті вперед до підборіддя і опускаємо. Добре. Спина розслаблена максимально. Тому це 100% підійде. Якщо ви навіть у вас не проблем зі спиною, спробуйте цю вправу зробити. Ви ізолюєте середню дельту так, що просто самі будете шоковані, як працює іменно дельта. Не весь комплекс тіла, не прес, спина, трапеція, там, біцепс. Біцепс тупо максимально розслаблений, а іменно дельта тянеш. Тому ця вправа дуже класно підійде не тільки людям, у кого є там грижа або протрузія, або там конструкція в спині і так далі. А навіть тим людям, у кого зі спиною все нормально. Ви просто класно відчуєте, як пампиться середня дельта.
І так, ми зробили 4 вправи на дельту. 2 на середню, 2 на передню дельту. Зараз покажу вам вправу на задню дельту. Я буду то робити одну вправу, ви можете робити дві вправи, бо у мене задня дельта від жиму штанги лежачи розвинулась, і вона в мене просто більше, ніж передня. Якщо вам стану, дивіться, моя задня дельта, от вона, і моя передня дельта. Тобто у мене передня дельта менше за задню. Тому я задню дельту роблю одну вправу, щоб вирівняти симетрію, а на передню дві. Во. Так, ставимо оцей кросовер. Коли ми стоїмо, отак от руку, якщо випрямлять, вона, в принципі, трохи нижче рівня плеча. Тобто не отут, а отут тримає. Ставимо два кросовера на цю висоту. Трохи відходимо назад. Корпус нахиляємо так, щоб у нас руки, кисті, плечі із валіками вирівнялись в одну лінію. Тому що так от вони нижче. Якщо я нахиляюся отак, то у мене вони в одну лінію. І визводимо на прямих руках назад, не ламаючи лінію. Тобто робимо не отак. В одну лінію. Шикс. Я потім камеру ще поставлю збоку, подивитись, як це виглядає збоку. Не ламаємо лінію, у нас руки, локті, плечі рухаються паралельно підлозі. Или паралельно. Фу. Відпочиваємо одну хвилину і поїхали другий підходик. І пам'ятаємо, всі ці вправи не є базовими вправами, всі ці вправи ізольовані. Щоб гарно дати об'єм, робочий об'єм м'язі, робіть 4-5 підходів, не менше 12-15 повторів. Зараз камеру поставлю збоку, щоб ви подивилися кут нахилу, як я нахиляюся, і рух рухів збоку. Так, і поїхали збоку. Лівий кросовер беремо в праву руку, правий кросовер в ліву руку. Підходимо десь до сюди, нахиляємо корпус і поїхали. Паралельно підлозі, не ламаючи лінію. Тобто тут я заламав лінію, паралельно рухаємося. Вот так от. Далеко хоч туди не заводимо. Хоп, все, це крайня точка. Руки трохи зігнуті в локтях, щоб не навантажити суглоби, м'язи трицепсу. О, що. А, дуже класна вправа на задню дельту, відчуваю сразу пампінг в неї. І дуже класно вона ізолює спину, чи не ізолює спину, а убирає спину цього руху. Дуже класно ізолюється задня дельта. Ми не відчуваємо майже ніяких м'язів. Трохи відчувається трапеція, але зовсім трохи вона буде відчуватися у вас на будь-якій вправі, яка буде направлена на задню дельту. Відводення на назад, плюс-мінус у нас те ж саме робить трапеція, тільки обома руками. Тобто трохи вона і буде все одно чіпляти. Але в цій вправі це мінімізовано, навіть більше ізольовано, ніж в бабочки на задню дельту. А ще робимо три підходики і йдемо далі.
Клас. Супер. Запишу собі це тренування в порядок денний. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх. Буду радий вашим вподобайкам, вашим коментарям, зауваженням, вашим пропозиціям. Так само пропозиція поступила від підписників зняти відео, як тренувати всі групи м'язів, якщо у вас проблеми зі спиною. Дякую вам за активність і до зустрічі!